Пленарне засідання чергової сесії Біляївської сільради відбулося у четвер, двадцять п'ятого травня. Під головуванням сільського голови Олександра Різника тридцята сесія розглянула тридцять питань порядку денного. Місцевий бюджет отримав понад півтора мільйона гривень дотації. Про плани її розподілу доповіла начальник фінвідділу сільради.
Ці кошти розподіляються на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки по двох земельних ділянках водного фонду, там, де немає у нас уже оренди, це село Закутнівка і село Миронівка, дев'ятнадцять тисяч. Ми надаємо кошти на виплату матеріальної допомоги, на оздоровлення до відпускних соціальним працівникам та працівникам стаціонарного відділення нашого терцентру сто сорок п'ять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Придбання наматрасників гігієнічних для стаціонарного відділення десять тисяч шістсот. Встановлення огорожі навколо Червонівського ліцею триста тисяч, придбання обладнання для, для класів безпеки дев'яносто п'ять тисяч, мати-, придбання матеріалів для вимощення Червонівського ліцею тридцять чотири тисячі чотириста сорок п'ять гривень, придбання будівельних матеріалів для ремонту покрівлі Миронівського С Б К чотириста тридцять тисяч, придбання дверей металевих та вхідних та пластикових дверей та піддашку для Червонівської сільської бібліотеки тридцять тисяч, встановлення огорожі на кладовищі села Закутнівка триста тисяч і вивіз сміття до, на полігон міста Первомайський тридцять дві тисячі. Крім того, за ці кошти буде придбана косарка до трактора сімдесят тисяч і придбано подрібнювач гілок, теж як устаткування до трактора двісті сімдесят тисяч. Наступний розділ – це розподіл вільних залишків. Ми розподіляємо в, на надання коштів нашій медицині. Це шістсот сорок шість гривень п'ятсот п'ятдесят, шістсот сорок шість тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. В тому числі там оплата інтернету, оплата за спожиті енергоносії і заробітна плата для наших медичних працівників. Погашається заборгованість, яка виникла на початок року за рахунок залишків, вільно, яка утворилась за кошти освітньої субвенції, і, ці, і наразі цих коштів з державного бюджету нам не буде повернено, бо всі кошти спрямовані на виплату заробітної плати працівникам педагогічним.
Ми на погашення цієї заборгованості своїх коштів спрямовуємо по загальному фонду двісті дев'яносто сім тисяч двісті дев'яносто шість гривень і по спеціальному фонду сто вісімнадцять тисяч сімсот двадцять гривень. Це кошти на облаштування сховищ у закладах Червонівський ліцей і Біляївський ліцей. У нас виділ-, пропонуємо виділити кошти на здійснення заходів з благоустрою на площі перед Миронівським сільським будинком культури триста тисяч. Також придбається комп'ютерна техніка і оргтехніка для трьох працівників ЦНАПів нашого ЦНАПу сто дві тисячі п'ятсот дев'яносто шість гривень. Будуть встановлені, замінені вхідні двері та міжкімнатні двері в будівлі ФАПу «Красне» сорок тисяч. Буде встановлено чотири дитячих майданчики в наших дошкільних закладах освіти. Це село Миронівка, село Червоне, селище Біляївка і Шульське по сорок тисяч на кожний майданчик. Також пропонується розподілити вільний залишок на виготовлення водних паспортів на дві водойми Закутнівка, Миронівка шістдесят тисяч дев'ятсот тридцять шість гривень. Оце зміни, які були розглянуті на бюджетній комісії і схвалені до затвердження.
Запропонований проект рішення депутати підтримали одноголосно. На сесії депутати також послухали звіт за дві тисячі двадцять другий рік начальника житлово-комунального господарства, внесли зміни та затвердили окремі місцеві програми та чисельні земельні питання.